В Україні щорічно 23 травня відзначають День Героїв. Це свято встановлено на честь українських вояків, борців за волю України, передусім лицарів Київської Русі, козаків, повстанців, українських січових стрільців, вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН. День Героїв – це день тих, хто боровся і захищав Україну. Цьогоріч відзначаємо 80-ту річницю започаткування свята Героїв. За останні роки до списку героїв додалися учасники Революції Гідності та українці, які здійснили подвиг під час захисту України і Європи від російської агресії. Михайло Ведмідь-Гречухін, юрист, історик, політик, один з керівників партії «Демократична сокира», учасник російсько-української війни, старший лейтенант 93-ї окремої механізованої бригади, командир взводу аеророзвідки, директор проєкту «Limpid Armor», одного з найтехнологічніших військових стартапів України, кавалер ордена Богдана Хмельницького третього ступеня за оборону Києва. Брав участь в боях за Донбас. Ініціатор проєкту з кібернетичного захисту країн Балтії.
Як історик вбачаю, що це типова імперіалістична війна, знаєте, це така трошки постмодерністська імперіалістична війна, можна сказати, бо вона, да, про розпад імперії остаточний, але більше про саморефлексію обидвох сторін, як російської, яка має нарешті вже сприйняти розпад імперії, так і нашої, які мають прорефлексувати свій вклад в цю імперію і остаточно ментально вийти з неї і зрозуміти основне питання — свою провину в імперському минулому. Бо я відверто вважаю, що нашої провини в розвитку як російського імперського проєкту, так і радянського імперського проєкту більш ніж достатньо.
Що треба робити, щоб Україна взагалі зараз перемогла?
Нам треба припинити бути імперською провінцією, яка рівняється на когось, і саме головне, яка саботує все, що є від центральної влади, від влади в принципі. Тобто зараз дуже популярна ця модерністська махновщина про те, що нам потрібна максимальна децентралізація, народна влада, все інше. Я вважаю, що це дуже шкідливий для України наратив, саме тому, що він продовжує оцю внутрішню боротьбу з владою, з будь-якою владою, що українською владою, що загарбницькою владою, що іншими типами. Бо нам треба зрозуміти, що ми є окрема держава, в якій є своя обрана, не обрана, з проблемами, без проблем, є своя влада, і нам треба її в якихось моментах підкорюватися її рішенням, в якихось моментах боротися законною методом цієї влади, але зі своєю владою. Не шляхом саботажа і не шляхом партизанщини, уходження в ліс, там, не знаю, ворог не в Москві, а в Києві, і всяких інших наративів, які дуже люблять розповсюджувати наші вороги. Нам треба зрозуміти, що ми обрали цю владу, а якщо вона нам не подобається, ми можемо її в законний спосіб змінити. Але рішення цієї влади, якийсь законний спосіб прийняти, ми маємо дотримуватися. От це дуже важливий наратив для України, який нам зараз допоможе згуртуватися і в тому числі перемогти на фронті. Нам треба ставати нарешті політичною нацією, нам треба кожному з нас усвідомити, що щось залежно від тебе конкретно. І зараз багато людей, які пішли на фронт, бачать воочию, тому що від них залежить от конкретно там, чергова взята чи чергова відбережена посадка, це є конкретний вклад конкретної людини в безпеку нашої держави і в державобудівництво, як таке є. І от саме цей наратив, який є на фронті, треба перепроводити і в тилу, не у вигляді оцих от, там, я тримаю економічний фронт, а в плані, що конкретно я роблю для перемоги. Тобто це може бути дійсно не тільки воєнні речі, але це не для там якогось показового хизування, а саме для відповіді самому собі. Що якби, там, я плачу податки, я створюю нові продукти, я, не знаю, там, борюсь з корупцією, там, я там, громадський активіст, я роблю щось конкретно, що може призвести до якихось позитивних змін в країні, і це, ну, якби кожному треба усвідомити, що він впливає на щось в країні, і це дасть нам можливість вже як нації впливати і на країну, і, в принципі, на геополітику. Бо після 24 лютого ми вимушено стали суб'єктом геополітики, і від нас зараз багато чого залежить, подобається це комусь чи не подобається.
Я знаю, що ти завжди казав, ми боремось не за того чи іншого президента, не за той чи інший уряд, хоч це наше, ми обирали, а за свою землю, своїх людей. Я це дуже добре пам'ятаю. Тому ми непереможні.
Бо земля, знаєте, земля — це як мати. Мати тебе народила, а земля тебе виховала. Це наш край. Тому як можна землю не любити, як можна за неї не боротися? Ми, українці, аграрна країна. Ми годували хлібом майже весь світ. І сьогодні це актуально і це видно, да? Коли почалася повномасштабна війна, коли наше зерно неможливо вивезти в тих об'ємах, які потрібні світу. І це ж видно, да, як почалась світова майже голодовка. І тому я вважаю, що світ має на це звертати увагу. Бо хліб всьому голова. У нас родючі чорноземи, ми можемо працювати і робити цю роботу. От. Але нам треба перемогти. Задля цього робимо все, аби була перемога. Люди в Україні дуже, дуже мужні, сильні, і весь світ побачив. Ніхто не вірив, що якщо москалі на нас нападуть, що ми витримаємо, що ми протримаємось. Нам хтось давав 3 сутки, хтось давав там 2 тижні. От. А вже майже 665 днів йде повномасштабна війна. Нас не тільки не перемогли, а ми ще звільнили майже 50% територій, ті, які на початках окупували орки. Я не називаю їх росіянами, Для мене вони назавжди стали орками і москалями. Бо Русь є тільки одна, і це київська. І Україна була, є і буде цією самою Руссю. А москалі ніякого відношення до цього не мають. Вони вкрали нашу історію, от, як і крадуть сьогодні наші землі.
Ситуація загалом складна, як з інфропростору всі можемо бачити, і не тільки, і такі взагалі реалії фронту, що ворог, росіяни почали там свій якийсь певний наступ, намагаються на всіх ділянках фронту давити, закидувати як і особовим складом, так і кількісно наносити вогневе ураження там засобами артилерії, FPV-дрони, все що завгодно. Тобто, ну, в цьому плані вони кількісно виграють, але ж все-таки не якісно. Якісніше, я думаю, в нас і підготовка, і всі інші фактори. Настрій загалом.
Мотивація, може навіть сказати.
<laughs> Ну, як сказати, складно вже настрій, мотивація. Основною мотивацією за ці 2 роки війни є всіх людей, в принципі, що воюють, це в якійсь мірі помста. Помста за своїх побратимів, помста за своїх там близьких людей, яких вони втратили за рахунок цієї війни. І це, в принципі, найосновніша, найголовніша мотивація, бо також ми розуміємо, що вже за 2 роки ті, хто там з самого початку почав воювати, вже виснажилися і фізично, і морально. Насправді.
А що допомагає росіянам так тиснути? Бо раніше вони теж тиснули, але якось більш легко, може, їх відштовхували назад.
Ну, було менше сконцентровано, як мінімум, особового складу, вони ж не рахуються, вони можуть собі дозволити закидувати людьми скільки завгодно, і це на них дуже таки не впливає, в принципі, як на нас. Якщо ми такою тактикою будемо діяти, ми швидко всі скінчимося і не залишиться нікому воювати, а вони з усіх глибинок своєї держави просто величезної дістають людей, відправляють на фронт, вони гинуть, вони дістають нових, і в таких масштабах, я думаю, це не так помітно і якось так. Плюс економіка також, не вся економія вже на військові рейки перелаштована, ще з самого початку почало це робитися. Їх певна військово-патріотична підготовка в школах також у них проводиться. У них вже і в програмі історії Путін там вводить історію СВО, яку будуть ветерани російсько-української війни, але з того боку розповідати. Вже певні модифікації у них уроків захисту вітчизни, також, щоб Ну, вже дітей вже формують, в принципі, нових воїнів Російської імперії, так би мовити. От. Ну, ми в цьому плані трохи, трохи програємо насправді.